На даному велосипеді є заспокоювач ланцюга, двигун Panasonic, батарейка потужна, десь шістсот ват за годину може видати. Планетарна втулка на сім швидкостей шиманівська, захист ланцюжка, підсиділо амортизує, м'ягесенький, сидіння з гелем, широкий, комфортний, багажник міцний алюмінієвий, ще й насос в комплекті, крила повнорозмірні, замок на колесо, зарядка в комплекті, шини непрості стоять, швальба маратон, електричні, плюс ще й захистом від проколу. двадцять шостий розмір, вилучка амортизаційна, м'ягесенька, і ще й генератор в колесі стоїть. Якщо б батарейка сіла, фара буде працювати від генератора. Можна кататися навіть на посадженій батарейці. Ось такий у нас дисплейчик, три режими їзди. Середній, легкий і важкий. Кермо по висоті не регулюється, але по нахилу можна його шестигранником підрегулювати. Ще й дзвіночок є. Ціна такої модельки дуже доступна – двадцять тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Дивіться, рама занижена, сідати зручно. Такий десь підійде для зросту від метр п'ятдесят. Хтось, може, мамі хоче в подарунок. Дуже гарний велосипед. Їздив по Швейцарії, дуже збережений, по косметиці і по технічному стані відмінному. Самовивіз в ес ем те Куликів, Львівська область. Хто хоче новою поштою, тисячу гривень завдатку. Пакуємо коробочку, день-два велосипед на вашому відділенні.